Всім привіт! Ви на каналі Українки, що вже два роки живе в Албанії. Сьогодні двадцять третє лютого двадцять п'ятого року, і я йду в центр Тирани, під мерію Тирани, тому що сьогодні буде тут проходити акція до, до, е, присвячена підтримці України, е, до вторгнення Росії проти України три роки тому. Ось, повномасштабного вторгнення. Там вже я бачу прапор України, тому зараз я туди буду підходити і дивитися, що там, як там. Минулого року я була теж на такій же акції. Минулого року дощило дуже сильно, цього разу з погодою більше повезло. І ця акція проводиться сьогодні двадцять третього лютого, бо сьогодні неділя. А річниця від вторгнення, три роки від вторгнення буде завтра, двадцять четвертого лютого. А це, до речі, силует, голова, голова Скандербега, героя Албанії. Оця будівля присвячена саме Скандербегу. І ось нарешті ліса стають все нижче і нижче, і ми вже можемо побачити макітру, вухо, ніс, очі, може навіть вуса отам. Може, ото вуса навіть видно. Чекаємо завершення та відкриття. Музей історичний досі на реконструкції, вже довго його реконструюють. А я йду долучитися до акції підтримки, висловити таким чином вдячність Албанії за те, що вона досить люб'язно надає можливість тут жити. Ну, в плані, що <laughs> це відбувається досить комфортно. Якщо б мені було тут некомфортно, я б тут не зупинялася, звісно, так надовго. Подивимося, скільки сьогодні прийде людей. Така акція зазвичай триває недовго. Сьогодні вона анонсована на дванадцяту годину дня, і я думаю, що до першої вже все завершиться. Сам Скандербег ось так закритий поки, тому що з нього знімають копію, яку відтворять в Парижі. Подивіться, як гарна погода мотивує людей роздягатися і гуляти центром. Сьогодні бачу, що тут відкрилася виставка зі світлинами. Ми зараз з вами їх роздивимося. Це світлини війни. І ось наша спільнота тут вже збирається. Мерія прикрашена в знак підтримки українським прапором, дуже великим, гарним. І я не перестаю дякувати албанцям за вислів їхньої підтримки України.
Оскільки Війна показала цінність наших людей. Я згадую і вклоняюсь нашим волонтерам не стільки за те, що вони привозять нашим військовим все, все необхідне, а за те, що люди приходять відбудовувати домівки, які руйнують агресор. Я дуже шаную роботу наших надзвичайників, які кожного вечора, кожної ночі і кожного ранку приходять розбирати завали у всіх містах України. І ви знаєте, що агресор часто густо вдвічі, втричі б'є по одному ж тому самому місці, знаючи, що там працюють люди. Я кожного разу кажу про наших лікарів, про наших медсестер, які, незважаючи на сирени, на дрони, на ракетні вибухи, продовжують операції, рятують наших людей.
Давайте поглянемо з вами фотографії. Виставка присвячена, на жаль, тим подіям, про які ми всі знаємо. Виставка присвячена тим загрозам, які несе Росія моїй рідній Україні. І я хочу показати вам світлини, які тут є. Київ, Лук'янівка, метро розбите, вказані дати, коли це було, який саме обстріл. На жаль, хронологія ведеться і ведеться. І світлин тут багато. Звісно, всі вони не опишуть той біль, який переживає Україна, але якісь, якісь моменти це, можливо, донесе і албанцям, і туристам, які тут теж гуляють, бо це центральні вулиці Тирани, і ці зображення тут будуть деякий час, як нагадування, що Україна зараз є щитом і для Європи, і для Балкан теж. Дякуємо Тирані за підтримку, за можливість проведення таких акцій, таких виставок. Наша спільнота сьогодні тут разом, щоб нагадати всім про нашу боротьбу. Рідний Київ мій, і це перш, перший день війни. Одразу вже бачимо, що з першого, з першого дня вже було отаке. Побачила Київ, і в мене якось забракло слів, одразу віднімає мову.
We kept on messaging him and calling him, he would not answer. And then he finally Answers and he says, "We are so scared. We only two young sons, and I don't know if uh, we are gonna survive this because uh, explosions are everywhere."
До мене приєдналася Інга, також з глядачами поспілкувалася, місце зустрічі, кажу, і на жаль, і на щастя, тому що, ну, і без слів все зрозуміло, чому саме таке формулювання. Отож, що, боремося далі, фарбуємо губи червоним. Хто знає цю історію про Другу світову і червоні губи, напишіть в коментарях. І робимо те, що маємо робити. Зустрілася з Інгою, ми йдемо, ну, вже йдемо і бачимо, що життя і тут триває, тут арт-об'єкти якісь нові з'являються в звичних місцях. От фільмую вам Ріверлана і отакі чудики тут.
Так, я хочу оцю отут посередині стать. Ти мене сфоткаєш, будь ласка.
Да. А, і з іншого боку тут теж продовження. Ну, гарно, що, стараються, прикрашають місто чимось цікавеньким. Проходили повз випадково, повз виставковий дім, е, проходили і побачили, що тут щось відбувається, щось дають дегустувати. Може, кажу, Інга, ти дегустуй, а я буду знімати, бо я... Що дають? Чи це для краси просто стоїть?
Не знаю. Всякі. Хочеш?
Розказуй.
Там в них всякі десерти. Я дізнавалася за десерти, панакота, чизкейк, ще там щось.
Скільки коштує?
П'ять. П'ять. Вона сказала п'ять. Я не зрозуміла.
Ну, п'ять євро. Та це дорого все, ми пішли.
П'ять євро, навіть. Да, ну да. Так що.
Зайшли на виставку, тут вхід вільний, дивіться, тут можна подивитися роботи албанських майстринь. А де халяльна їжа? Щось тут і книги, і все на світі.
Алкогольне вінішка.
О, це нам треба.
А чи є воно цікаво?
Безалкогольне. А, а це Іспанія. Хоча написано халяль вайн Албанія. Ми таке пробували не sparkling, а це спар...
Це Spain, є, Spain.
Іспанія, так. Отже, дуже вдало ми зайшли з Інгою. Я придбала отаке ігристе, ще одне вино і ще деякі товари, тому що воно так все спонукало до витрати грошей. Тим паче, що я збирала невелику передачу додому, і тут, саме тут, придивилася товари, які можна надіслати. Купила фініки, щоб відправити в Україну, І здивувалася ціні на мед. Побачила ось такий білий мед, отака банка п'ятсот євро коштувала. Мені навіть дали його там скуштувати. Не знаю, я не вірю, що мед може так коштувати. Ні, ну вірю, що він може стільки коштувати, але чи справжній він, чи вартий він? Ходили ми виставкою, зголодніли, накупили. Я витратила більше п'ятдесяти євро. На що? Не знаю, зате там водичку безкоштовно давали. А ми все-таки з Інгою дійшли до ресторанчику пообідати. Давно хотіла потрапити в Кріп де Піпер.
Йоу.
Що, Інна, тобі тут подобається?
Дуже. <laughs> Такі гарні офіціанти.
Албанці. Так, ми дивимось меню, взяли меню англійською мовою. Тут і, і риба, і м'ясо, щось різне таке. Давно це місце знаю, чула про нього. Кріп і де Піпер. Це перекладається сіль і перець. В принципі, все логічно. Я сьогодні по морепродуктах буду. Нам принесли стартери, такі якісь крокети, такі соуси і ем, гросіні, як ці палички називаються? Гросіні. І хлібчик там. Ай, воно гаряче. Я ж зараз притримуюсь правильного харчування, і цей салат, він уособлює взагалі білки, жири і вуглеводи. Тут все є, що мені треба, то я замовила такий салат. Все смачного нам, ми вже їмо, і все інше теж буду вам показувати. Наприклад, отакий суп з морепродуктами покажу. Смачний? Смачний. Інга тартар замовила. І нам е, світло тільки що люб'язно розвернули, щоб ми тут і фоткали, і...
Офіціант просто душка.
Так, сервіс в деталях.
Дуже приємно дивитися за його роботою.
Це дівчата їдять, а це ми крудо замовили. Зараз будемо крудо їсти. Устриці, крудо. А ще я замовила спрінг-роли з лососем і авокадо. Подивимось, які вони всередині будуть. Оце дієта у Яніни. Ну що, все правильно, салат, морепродукти. І знайшла тут отакий в корзині хлібний тонкий лавашик. Якраз для мене. Настав час десертів. Перевіримо, чи тіранський крем-брюле буде схожий на французький, який я куштувала в Парижі. А це у нас чизкейк. Ну, це просто вартий уваги заклад, дуже хороший ресторан, тому хочеться тут спробувати різні позиції, бо він сподобався нам.
Від попередніх кадрів пройшов, ну, не місяць, але майже. Вже і Інга поїхала в Україну, на жаль, тому що дуже сумую, якось ми так зблизилися і справді треба було мені тепер перестраждати цей момент, тому що, ну, отак от, я до людей, які мені подобаються, дуже швидко прив'язуюсь, і це, якщо взаємний зв'язок такий, то якось воно трошки сумно, але я вірю, що Інга, може, повернеться сюди до Албанії, чи я в Україну, і ми будемо бачитися. Ті десерти, до речі, що ви тільки що бачили в попередніх кадрах, нам не сподобалися. Це так, я кажу вже з дванадцятого березня, то було двадцять третє лютого. лютого. Ну, так буває, треба перерви, щоб засумувати один за одним і щоб зустріч була приємнішою. Це я про всі сенси і про всі зустрічі. От я знову, ну, для вас це, це, цей час промайнув не так, але загалом ось я знову перед вами. Продовжую цей влог. Переді мною зараз посилка, передача, велика така сумка в клітинку. О, боже мой! Ось! І це передача з України. Тобто там на Експо ми обирали з вами фініки додому в Україну. Інга ту коробочку для моїх привезла, і мої вже отримали ту посилку, дякуючи Інзі. І мама передала нам перевізником сюди, нам з цибулькою посилку. Я її зараз буду відкривати. Одразу скажу, що я до цього перевізником цим же вже посилала мамі дві посилки, ось з Інгою відправила третю. Тобто не все потрапляло перед ваші очі, в тому сенсі, що ну, деякі речі я не вважаю потрібним прям показувати те, що я там збирала. Збирала і ракію відправляла, всього потрошку. А зараз хочу саме показати, що мені мама з України надіслала. Тут були і мої прохання, і перелік того, що я хочу, і то, що, напевно ж, мама там поклала окремо. І цибуля мені буде допомагати. Поки я тягнула цю посилку, вона десь близько семи кілограм. То я вже встигла розчулитися і розплакатися прямо на вулиці. І це не клікбейт, це не для того, щоб ви там е, як до, ну, доставили мені лайків за це. Це була перша реакція на посилку. Ну, другу вже записую тут вдома. В принципі, нічого не прибирала. От як сіла на свої м'яті дивани, так і буду показувати. А поки оця вставочка, я плакала просто на вулиці. Несу сумку, думаю, загляну. Щось я подумала, ну, вдруг переплутали там чи що, бо мама там наклейку клеїла.
З моїм іменем, а вони там зняли, думаю, подивлюсь. І я відкриваю і бачу тут Київ вечірній. І стою, оце плачу до вулиці, чесно, я щось стала, мене просто порвало. Все, несем додому. Щось я не, не очікувала, що така реакція в мене буде. Ну що, вже не плачу. Давайте, давайте роздивлятися, що тут мама поклала. Перше, що бачу, отакий рушничок зверху вафельний. Це, цього не було в моєму переліку. Але то такі речі, що, в принципі, потрібні. Дякую, мама. Я буду отак все викладати, складати і порівнювати зі своїм списком в голові, з моїми проханнячками, і буду дивитися, що тут додатково мама поклала. Все по пакетиках, все по кульочках. Це була доставка перевізником, таким мікроавтобусом. Перевізник, їх не так багато, які от Україна, Албанія курсують. Це один з найкращих. Албанія ЮА перевізник. І вони відправляються з Чернівців, їздять мікроавтобусом. Це і пасажирські перевезення, і ось так посилки можна передавати. Я двічі передавала з Тирани до Києва. Посилка доїжджала в Чернівці, а потім з Чернівців новою поштою переправлялася в Київ. І мама двічі отримала. Першу посилку одинадцять кілограм я відправляла, другу вже менше, шість кілограм. А з Інгою відправляла коробочку вже картонну. Просто там у перевізників є прохання саме в сумках відправляти, ну там є нюанси. Так, давайте скоріше до огляду. В першому пакетику отакі різні батончики. Я у мами просила декілька протеїнових батончиків, тому що я, до речі, поки ми з вами не бачилися, не знаю, помітно чи ні, зараз цибуля. Я просто поставила телефон на її дряпалку, і вона <laughs> зараз дряпає кігті. Якщо цибуля не звалить мою конструкцію, то я розповім. Моя дівчинка. Ну, ти зірка, ти зірка у нас, дай я дознімаю. Я з тих пір, як в лютому розпочала своє направлення їсти правильно і бути на правильному харчуванні, так я і тримаюся. Іноді їм солодощі, це нормально, без заборон все це відбувається, не можна собі забороняти. Але я зараз хочу пробувати якісь нові протеїнові батончики. Я бачу, що це не протеїнові, це Energy Bar, це просто якісь такі смаколики мені будуть. Ось такі, хто впізнає. У нас такого я не бачила в Албанії. І тут шоколадка Рошен. Рошен у нас в Албанії є, але не весь. Отаких шоколадок у нас не бачила. Трошки буду шебуршати, ну нічого. Другий пакетик — це теж Рошен. Це е, цукерки гранола. Це я просила маму їх покласти.
Це отакі гранола, і я бачу, що тут чоколапки. Чоколапки я теж любила, як в Україні жила. Дякую, Цибуля, за допомогу в зйомках. Далі пташине молоко. От це теж один з таких нюансів, за чим сумуєш. Пташине молоко. Ще одна коробочка, вони тут по сто п'ятдесят грамів. Тому що пташине молоко тут я не бачу. Може, воно тут десь є, але я його не бачу. Клас. Зефір так само. Зефіра тут нема. Тут у нас мільйон кондитерських, мільйон пекарень, мільйон різних варіантів різної їжі, але от саме зефіру тут нема. У нас тут, на відміну від Європи, нема таких магазинів, знаєте, оце як магазин наших товарів, як я в Іспанії знімала. Ну, тут такого фізичного магазину нема. Є люди, які займаються перепродажем, там онлайн, наскільки я знаю, що це не в Тирані, це в якомусь іншому місці. Я заходила на сайт, не буду зараз називати, хто поняв, той поняв. Ну, є там ем, з, е, певна людина, яка займається, чи група людей, але там у них дуже дивно відбувається, там деякі товари російські на тому сайті. І, ну, я не хочу таке купувати. Ось. Тому мама мені надіслала ще зефір. Що тут? У нас в основному, я бачу, тут солодощі, солодощі. У нас тут Рошен продається, є цукерки, корівка, але от корівку я не фанатично люблю. От що я люблю з Рошену, то це, може, не всі зрозуміють, я люблю цукерки ромашка. Я у мами просила ромашку. Пишіть в коментарях, чи любите ви ромашку, тому що я дурію навіть вже від запаху через пакет. Я люблю ромашку. Ромашка, а це е, коко, такі е, рошенівські цукерки в вигляді яєць. Може, знаєте такі? Я думала, їх вже нема, але вони є. Клас. Боже, я так кидаю поза себе. Цибуля тут нервує, думає, що це, що це? Вона вже обнюхала коробку. Це у мене таке какао з молоком без цукру. Юнга. вісімнадцять порцій. Ну, я буду таке пити, бо тут какао продається в бустінах, ну, є і звичайне какао там для випічки, а отаке питне продається з цукром, а тут е, з сухим молоком, а без цукру. Це класно, тому що я зараз цукор е, їм, але не в тих кількостях, як раніше, просто я обмежила це.
Дивіться, у мене тут чаї. От ще, що я у мами замовляла, це покласти чай лаваре. Причому я казала, в пакетиках. Тут у нас є розсипні чаї, вже і чорний тут я знайшла, і з добавками, і в Росмані німецький непоганий купую. Але я хочу наші оці, хтось вважає це хімозні. Я хочу наші чаї в пакетиках. І я дуже хотіла, і мама мені поклала такий асорті, я чорний саме просила, бо зелений я ще допиваю, як влітку з України сама привезла. Оце чорний лаваре, це теж Black Tea. І чаїв тут багато, трошки пом'ялася. Це Манамах, Монах, бризки шампанського. І це «Тисяча і одна ніч». Здається, оцей чи оцей мені дуже подобаються аромати. Взагалі я люблю чорний чай, люблю чорний чай в пакетиках. Ось що я люблю. Оце ж оця многостраждальна <laughs> коробка «Київ вечірній», що я відкрила і... Ну, я оце у мами не просила. Я буду чесно казати, як є. Я ніколи не любила цукерки «Київ вечірній». От коли, знаєте, на святах, от у нас так в сім'ї було там на дні народження, вже солодкий стіл починається, якісь тортики виносять, <laughs> там якісь домашні і покупні. І от стоїть коробочка цукерок, це могла бути така, наприклад, ну, «Київ вечірній». От в мене рука моя дитяча ніколи не тягнулася до «Київ вечірній», це було одні з моїх нелюбимих цукерок. Але зараз я побачила цю коробку, і я розумію, що, в принципі, смаки змінюються. Раніше я і гречку не їла, і руколу не їла. А зараз все це їм. Тобто, ну подивимося, або я з'їм ці «Київ вечірній», або комусь подарую з албанців. Але в, що зробила ця коробка цукерок, вона мене розчулила просто на вулиці. Далі. Згущенка. Цибулю, що реш? Згущенка. Причому це е, варене е, згущене молоко і риска. Тут такого нема. Тут є у нас згущенка, але не то, все не то і все не так. Цибуля, диви, що тут. А це мама мені вже показувала, а для цибульки буде сюрприз. Це така іграшка, вона вже там все, цукерки їсть. Це цибульці іграшка з котячою м'ятою. Воно так розкручується і буде така вудочка і пір'ячко. Цибулька. О, вже, вже он маше, маше. Почекай, я потім розпакую, пограємось. Добре, це тобі з України. Це тобі з України. <laughs> Вона любить пір'ячко. Ну, їй сподобалось, що. Вона вже й коро... цю нюхала сумку вже, як знала, що тут щось їй. Ще у мене тут згущене молоко з фруктозою якесь. Мама знає, що я ж оце на правильному харчуванні, і деякі товари мені добирала з урахуванням цих моїх потреб. Що менше цукру, менше цукру.
Я не знаю, що це. Це якийсь... А, а що це? Це щось для вишивання, сувенірний товар. Це браслет? Чи це ошийник цибулі вишить? І буде цибуля українка. Схоже, в мене перша думка була, що це ошийник цибулі такий буде. Для вишивання. Це сюрприз. Це ми не знали з тобою, цибуля. Так. О, оце скарб. Це пакет того, що теж нема в Албанії. Це гірчиці отакі. Діжонська, боже, як я сумую за діжонською гірчицею. Воно, може, десь тут і є. Але не таке і дороге. І ще пошукай. Хрін білий гострий, такого тут точно нема. Оце хрін з бурячком український. І воно, знаєте, воно довго може стояти, не портитися. Діжонська, оце моя любима діжонська, буду додавати в свої дієтичні салати навіть. І ще хрін, і пакетик. Супер. Е, далі. Все по пакетиках. Це як маски для обличчя. Це маски для обличчя такі тканинні. Я перестала їх робити. Ну, можна почати. Дякую. Це, напевно, з Єви чи щось таке. Я мамі товари з Ро-, з Росмана посилала. Е, Росман це, як, ну, як я кажу, як Єва у нас, але ж це зовсім інше. І тут у нас, в принципі, залишилося небагато. У нас тут е, найважливіше, напевно, що це печінка тріски, це я замовляла. Ось, до речі, ще отака велика печінка тріски, тобто їх не дві, їх більше. Це у нас е, ікра мойви, це те, що я обожнюю. Ікру мойви я обожнюю. Тепер декілька моїх сніданків, ну як декілька, ну мої сніданки, он третя ще банка, будуть з ікрою мойви. І це дуже класно, я дуже сумую за ікрою мойви. І ще тут е, ікра червона, дві баночки. Це теж, що у нас такого тут нема. Ще мама передала, ну, в принципі, чого ця посилка збиралася. Одна з причин – це потреба передати деякі документи. Ось вони теж доїхали. Нічого секретного, ну, просто що, ну, доку-, документи, що отак от поклали і отак воно дійшло. І мама писала е, список, що вона тут клала, і ось все, сумочка пуста. Все вам показала. Отака була розпаковка, е, і ми з цибулею. Ай! Ми з цибулею задоволені.
Напишіть, якщо ви живете за кордоном, за якими товарами з України ви сумуєте, що замовляєте у своїх рідних, якщо так само, ну, якісь передачі, може, відбуваються у вас, що надсилаєте зі своїх країн додому. Я зараз все це більш гарніше розкладу, хочу сфотографувати, скарбувати цей момент і буду <laughs> щось розпаковувати, під'їдати, радіти і показувати далі вам моменти свого життя. Коли я мамі присилала оті посилки, вона так <laughs> викладала гарно і мені фоткала. То я зараз теж так все виклала, <laughs> зніму. Ось. Дякую, що дивитеся на нас, і я намагаюся з'являтися на Ютубі. Також я є в Instagram. Мій Instagram Яніна Зет один. Долучайтеся і чекайте нових влогів, нових відео тут. Ми з вами побачимося, є плани побачити ще Албанію і інші країни. Отож, буде цікаво. Дякую, що були зі мною. Привіт ще раз моїй рідні в Україні, мамі, бабусі, родичам. Ось я дуже розчулена цією посилкою. Я дуже дякую, щиро дякую своїй рідні. І я теж, я, я знаю, як це збирати ці посилки, тому що я збирала, коли додому, теж я, ну, там бігала, щось, знаєте, хочеться покласти, ти такий бігаєш, думаєш, того там нема, а потім думаєш, блін, та в Україні, <laughs> ну, є, і, може те, що я надсилала, там є, я теж якісь солодощі туди. Ну, хочеться якось порадувати. Може, щось із цього тут є, але воно набуває зовсім іншої цінності, коли це присилається з дому. І е, я хочу зараз зробити чай якийсь новенький і е, поїсти щось смачненьке. І роз, розпакувати іграшку для цибулі, вона вже тут валяється на столі у мене. І розпакувати іграшку, дати їй пограти. Таким був цей влог, трошки розтягнутий у часі, але такий от, такий він є. Дякую, що дивилися. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі. Я вас обіймаю. Бажаю, щоб ви всі трималися. І, ну, правда за нами, перемога за нами і слава Україні!